Оцей тиждень ще може бути відносно спокійним, тобто відносно може бути спокійніше, простіше ситуація, але надалі я бачу, що після цього наступний тиждень, наступний, якраз кінець місяця, як я і прогнозував, будуть дуже сильні удари. Я бачу, що Кіт Келлог поїде з Києва, буде по Києву сильні удари, і будуть по всій Україні сильні удари ще до переї-, до поїздки Келлога. Бачу, що Путін лютує зараз від надання допомоги Україні. Ну, я, як, в принципі, передбачав на початку президентства Трампа, що він надасть Україні зброю, завалить Україну зброєю, введе санкції. Це все зараз починається. Я бачу, що Путлер, <clears throat> він в гніві. Він в гніві, і він буде навпаки ці п'ятдесят днів не йти на зустріч Трампу, а він навпаки буде бомбити, тиснути, робити шкоду, тобто все, все, що завгодно. Тому тут треба нам підготуватись до цього і м- справді от кінець липня треба буде десь, ну, спускатись в укриття, якось не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Мгм.